Дії. От маємо, що маємо. З нами у студії Олександр Михельсон, журналіст,
Здравствуйте.
з яким сталася така не зовсім однозначна ситуація. До вас обшукали.
Незрозуміла абсолютно ситуація, чесно кажучи.
Ну, просто щодо тиску на журналістів можна багато говорити, я так в двох словах скажу я, а потім далі ви вже деталі всі виправите. Значить, до вас навідались невідомі, які представились міліціонерами, провели в квартирі обшук. Чоловіки міцної статури втиснули вас в квартиру. Що насправді все так брутально, тобто просто завалились люди і почали шукати?
Ні, не так брутально, але і не так однозначно, дійсно, як ви правильно кажете. По-перше, вони не представлялись взагалі. Один, той, хто дзвонив мені в двері, він стояв один. Ну, там є глазок, те, що називається, в дверях. Власне кажучи, я живу на першому поверсі, там загратовані вікна, ну, просто так не залізеш. І з сусідньою квартирою у мене спільний, як то кажуть, тамбур, вихід в коридор. Там залізні двері досить міцні. Але це означає, що коли я визираю з квартири через глазок, я нічого не бачу, крім тамбура. Я чую дзвінок, я вийшов, я був один. Я вийшов, подивився вже з цього так званого тамбура в цей глазок. Стоїть чоловік в зимовій куртці, в краватці. І, ну, нерозумно, очевидно, було з мого боку відчиняти незнайомій людині, але я при цьому ще й написав навіть у Фейсбуці, коли почув дзвінок, напевно, лічильник прийшли перевіряти. Тобто я посміявся, якби, ну, типу, мене прийшли, бо я ніколи ні на секунду не вірив, що до мене можуть чомусь прийти. Я не будемо називати, да, знаменитіших колег, як то кажуть, щоб не наврочити. Ну, якби починати приходити треба якось
Деякі знамениті, що вже за кордон змушені поїхати були.
до прикладу, да, і теж приходили, там була така історія.
Троє чоловіків чергували у Віталія під дверима.
Абсолютно, це було у пана Портнікова. От я й маю на увазі, що починають приходити якби до людей, які, ну, відомі всім. Я не вірив ні на секунду, що до мене хтось може за чимось прийти. І це було одним з моментів, чому я відчинив. Тобто людина просто дзвонить. Ну і крім усього іншого, я відчинив, тому що я не знаю в обличчя моїх сусідів, я там живу тільки з середини жовтня. Я їх толком в обличчя не знаю, тих, з ким у мене спільний тамбур. Я відчинив двері, там такий міцний пан, вищий за мене на добру голову і такий, ну, такий років 40, можливо, на вигляд. Він просто увійшов всередину, я так, як російською, ну, позадкував, поп'ятився, хотів сказати. І одразу ж з-за ліфта, ну це треба там на місці бути, там можна бачити, там буквально метр від дверей.
Ви їх не могли бачити просто тих людей, не знали.
Ні, я не бачив, зразу з-за ліфта, точніше один знизу, з під'їзду, один з-за ліфта, зразу двоє ще вибігли, вскочили, і за спиною цього чоловіка, я от стою біля стіночки, він переді мною, вони в нього за спиною вбігають в двері, тому що двері свої я лишив відчиненими, коли відчиняв ці двері з тамбура.
Угу.
Вони вбігають всередину, і він мені навіть не штовхає, а так ніби показує жестом, що заходь. Я зайшов, ну чесно, я дуже злякався, тому що я подумав, Ну, зараз це смішно, чесно кажучи, говорити, але це правда. А я подумав, все, прийшли вже по всіх, раз уже навіть до мене дійшло. От почалося там за графіком якась велика зачистка, масові арешти, піночетівщина, ну я не знаю, що. Я в футболці, в джинсах, ну і в тапках, я на вулицю побіжу чи що, да і не добіжу я, тому що там кодовий замок, поки я натисну кнопку, мене зловлять. І це, до речі, дуже цікаво, як вони зайшли. Тому що вони ж подзвонили мені просто в двері, вони не подзвонили мені від під'їзду.
А так можу дочекатися, поки хтось виходить з ваших сусідів.
Не знаю, я цього не знаю.
Я коли забуваю цей кодовий замок, я знаю.
І от повертаючись до теми, власне, коли я спитав, одразу ж я спитав, хто такий, що відбувається, цей пан показав мені посвідчення МВС і одразу ж його сховав. Він його не розгортав, я не можу сказати, чи це справжнє посвідчення. І це не була корочка, яка скрізь продається, це саме посвідчення, от голе без корочки, таке, як треба. Але це тільки обкладинка була. Все. На цьому представлення скінчилося через пару хвилин, а ці двоє зразу почали все перевертати в кімнаті. Квартира однокімнатна, там все перевернути двоє людей можуть, ну, за 5 хвилин, в принципі, що й відбулося насправді. Потім один пішов на балкон, другий на кухню, там теж все поперевертали. І я спитав хвилинку, хто старший, що відбувається, представтесь. Він сказав українською мовою, він сказав, ну я старший, я капітан. Я питаю, ну нічого, нічого.
А якісь документи, крім посвідчення, показують?
І я стою от біля стіночки, я дивлюся в кімнату, там, де вони все перевертають, а він стоїть біля мене, але ближче до виходу. Тобто, якби, ну, кудись не побіжиш, ну і знов таки якийсь сенс. Я стою, лякаюсь, <laughs> боюся. Ці перевертають, мовчки абсолютно. А цей товариш, значить, мовчить і дивиться так на них. Я говорю, ну а що відбувається, чому? Він сказав прекрасну фразу, яка мені страшно сподобалася, що, значить, шукаємо зброю. Тут я зовсім уже нічого не зрозумів, яку зброю. Значить, на фабуки, десь так він вимовив приблизно, чи фебуки, от так він сказав, це дуже смішно зараз. <laughs> Тоді мені було не дуже смішно.
Можливо, він тільки твіттером користується.
Я не знаю, можливо, ну а чому ні? Я ж не знаю, я його якось не розпитував про це. Є фотографія, що у вас зберігається пістолет, і є інформація, що ви радикал. От є інформація, що ви радикал, це дослівно сказано. З одного боку, це анекдот. З другого боку, дійсно, пару років тому у мене була ілюстрація на Фейсбуку з пневматичним пістолетом, куплена абсолютно законно, ні для якої, не для самооборони, а просто для стрільби по мішенях, який давно зламаний, я навіть можу сказати, це був десь грудень позаминулого вже тепер року, тобто понад рік тому він зламаний, я його викинув. За 900 гривень я його купив у тирі Попадала, чи як він називався тоді, який в Дрімтауні знаходиться на Оболоні.
І ілюстрація дійсно була з цим пістолетом, як він лежить, там нічого радикального не було. Він лежав на столі з книжкою мого хорошого друга, журналіста BBC Дмитра Шурхала. Це книжка про Маннергейма, да, з Радіо Свобода, я перепрошую, звичайно.
Радіо Свобода.
Книжка про Маннергейма і Скоропадського, і я просто її ілюстрував.
Класна книжка.
У мене ще є подарунковий з Грузії привезений ріг такий от декоративний, з якого там вони нібито п'ють вино. І там лежав оцей ріг, пістолет, і ще щось там лежало просто навколо книжки. Я так цю книжку рекламував просто через свій Фейсбук.
Книжка не екстремістського змісту, я читав насправді.
Да, і нічого екстремістського в самому пості не було, це була звичайна реклама. От я приятелеві хотів отак відрекламувати.
Так може в інших постах там знайшли, може ви справді радикал?
Все. Ну, порівняно, в тому числі зі сторінками Фейсбук багатьох співробітників громадського ТВ, я гадаю, що ні. Ну, звичайно, я категорично
А може ви в шоломі, шоломі ходите, наприклад?
проти нашого Віктора Федоровича і всього того, що він робить. Ну, якби я цього ніколи не приховував. Але я навіть в шоломі не ходив, я тим більше ніколи не кинув жодної цеглини, не кажучи вже про там коктейль Молотова. Я взагалі все, що зробив для революції, можливо, в цьому соромно зізнаватись, я пару мішків зі снігом підніс, ще коли вона була мирною для барикад на вулиці Хрещатик. Це все. І коли я ходив, я був 20 числа, 22, 25 січня я був, чи 24-го, я був на вулиці Грушевського скрізь, я ходив без каски, у мене немає каски, без жилетів. І, до речі, без знаку преса я теж ходив, тому що я ще 20 січня помітив, що міліція якось не дуже любить ці розпізнавальні знаки.
Я теж не одягаю. Але скажіть, чим закінчився цей візит в гості?
Дуже смішно так само закінчилося, вони це все поперекидали.
Чай не пили.
Причому, що цікаво, вони відкрили шафки, там шафки такі, ну, висувні шухлядки. Там в одній лежить набір, 12, здається, хлопушок. Вони лишились з Нового року, ми забули їх просто використати. От хлопушки їх не зацікавили, да? Хоча, в принципі, ну, мало, може, це теж терористична якась зброя. То я так там пошарудів, пошарудів один руками, це все, там все, що лежить, там лежать там ключі, ну, знаєте, дріб'язок різний, і ці хлопушки в тому числі.
Ну, вони конкретно зброю.
Пошарудів і закрив назад. Ліжко підняли вдвох, отак, воно там таке розгорнуте таке. Підняли, подивились під нього, поставили. Ну, практично кинули. Тобто незрозуміло, в чому сенс. Піджаки, куртки повикидали, позакидали. Я сміявся. От сьогодні тільки згадав, в результаті у мене шапка зимова знайшлась дуже вчасно, тому що я думав, що вона загубилась давно. І з верхніх полиць повикидали футболки, де оця шапка була. Поскидали це все на підлогу. На балконі є полички, ну, засклений оцей балкон з ґратами. Є полички, які дуже високо стоять. Один притяг табуретку, став, подивився, зайшов з цією табуреткою всередину квартири, поставив, подивився на найверхніші полички шафи, де взагалі нічого нема, бо туди високо. І десь хвилин через 12 от цей нібито капітан, ну, дуже я сумніваюся, що це справді капітан і справді міліціонер. От теж дуже цікавий нюанс, я про нього одразу не згадав, трошки так перебуваючи в істериці. Він подивився на годинник, і один перебував у кухні із цих товаришів тоді, а другий якраз зазирав наверх шафки. Ну, вони вже все перевернули. Він подивився на годинник і сказав уже російською «пошли». І зразу пішов на вихід. І ці двоє зразу без слова так от за ним пішли.
Ну, там, мабуть, у них ще, можливо, у них ще інші квартири були. Далі.
Я не знаю, як це пояснити, це дуже смішно, тому що, ну от ви розумієте, вони навіть нічого не зламали. Вони одну коробку, в якій лежали там у мене, навіть не у мене, власне кажучи, да, у дружини моєї, якісь чи диски в неї там лежали, чи книжки. От вони цю коробку картонну порвали, і то випадково, по-моєму, ну, відірвали шматок. Це все, що пошкоджено. Да? Ну, і мене не бив ніхто нічого. Да, телефон одразу відібрав цей товариш капітан, тому що я одразу став дзвонити редактору сайту «Тиждень», де я працюю, Дмитрові Кропивенку. Ну, як тільки я став набирати.
А як відібрали силу, чи...
Неймовірна легкість рук. От у фільмі радянському «Место встречи изменить нельзя», пам'ятаєте, Жеглов, котрого грає Висоцький, показує Шарапову фокус, ніби він його так обхлопує і потім вихоплює ручку з нагрудної кишені. Я дістав телефон демонстративно, зразу стоячи при цьому товаришу, ну все одно в однокімнатній квартирі нікуди сховатись. Дістав телефон і зразу натиснув, значить, там, тому що нещодавно ми розмовляли перед тим з Дмитром, зразу натиснув на виклик, і от таким невловимим рухом товариш просто вихопив у мене цей телефон і поклав в кишеню. І от коли він подивився на годинник і пішов на вихід, от перед цим він дістав цей телефон, поклав його на стільця, там у мене стоїть стілець у коридорчику, поклав його на стільця і пішов на вихід, сказавши цим товаришам «пошли». І вони пошли. Він телефон навіть не вимикав, що цікаво.
А ви якось це пояснюєте собі цей візит?
Він просто його забрав.
Ну, тобто, зрозуміло, що у вас же якісь же версії були.
Це якась маячня. Це якась маячня. У мене є не версія, а просто дивний факт, тому що в мене в Росії мама живе, яка нервується, що тут відбувається, і чи я не радикал, до речі, читаючи мій Фейсбук, вона переймається цим всім. Ну, це нормально, мама є мама. І якраз вранці того дня, точніше ще попереднього дня, ми з нею багато смс-ом спілкувалися на ці теми, я їй доводив свою правоту, ну, нормальні дискусії. А вранці я написав величезну розлогого листа імейлом, от вранці цього дня, коли це відбулося, де розписав, по-перше, що, ну, я не є якоюсь такою особою, до якої повинні приходити, і, по-друге, що тут реально відбувається, а не так, як їм там показує телебачення російське. Там такий був лист на 6 аркушів 14 кеглем. І от, ну, я не знаю, може це могла бути така спроба шантажу. Ну, от як у нас зараз Янукович шантажує опозицію і нас усіх заручниками, да, от про що, власне, зараз йшлося в сюжеті Мустафи. Може, це така спроба тиснути через рідних. Але знов-таки, чому до мене прийшли, а не до когось там іншого? Може, це якась спроба. От друзі у Фейсбуці, знов-таки, змальовуючи цю ситуацію, хтось висунув таку версію, яка наче жартівлива, а може це і не жарт. Така версія говорить, тебе не зачепили, тому що насправді вони не чекали, що хтось відчинить, і вони самі розгубилися. Але вони якось так швидко і організовано діяли, що, напевно, вони знали, що робити. А з іншого боку, ну, не дуже добре вони щось знали, якщо вони шукали те, чого нема. Да? Якось це, мабуть, не пляше там з конспірологією якоюсь.
А як такий варіант? Ну, ви журналіст, знаний журналіст, активно, ну, ймовірно, активно висловлюєте власну життєву позицію.
Ну, так всі висловлюють.
Ну, може, ви після такого візиту трошки менш активно почнете її висловлювати?
Ні, я не почну менш активно, тому що я нічого такого не казав, я до зброї не закликав, як дуже багато моїх друзів.
Трошечки.
Я взагалі проти зброї, проти коктейлів Молотова, чесно, хоча, на жаль, я розумію, чим це викликано, і я можу цих людей зрозуміти, те, що відбувається. Я тому, от, власне, я і кажу, тому я не розумію. З іншого боку, ну, а що? Ті, хто вчиняють активні дії, ми бачимо, що з ними відбувається. От найсвіжіша історія з паном Булатовим, з яким я не знайомий, на жаль, якому висловлюю всіляке співчуття, як і всі ми, я думаю. От що відбувається з тими, хто щось робить активне. Я нічого активного не робив, ну, може, тому і зі мною так гуманно в лапках повелись. Я не знаю. І ще один цікавий момент, от мені здається, ну, цілком же очевидно було, да, те, що вони не зачепили, до речі, комп'ютер ніяким чином, який стояв на столі, відкритий при цьому, бо я ж за комп'ютером сидів.
Може, вони не знали, що в цей фабук стосується комп'ютерних технологій.
Можливо, але знов-таки, якщо все сплановано кимось, то, напевно ж, мали б людей проінструктувати, да, якимось чином. А от не зачепили, і тепер я думаю, ну не важко прорахувати, не треба бути там великим аналітиком чи там ветераном спецслужб, щоб зрозуміти, що найперша реакція після такої події буде, це людина негайно про це напише в Фейсбук. Напише досить гучно, можливо, навіть трохи істерично. Тобто цього треба було очікувати, і я не знаю, може на це і розраховували, тому що зараз деякі друзі, ті, хто справді в розумінні влади радикали, ті, хто справді займається боротьбою, а не просто висловлює думку, як от я, наприклад, вони мені в приватному порядку вже висловили думку, і не одна людина таку думку висловила, що це було покликано не мене налякати, а добитись того, щоб я от написав такий панічний текст, щоб це було розкручено через медіа, і щоб налякались саме ті, хто висловлює думки.
Теж може бути, я не знаю, чим вони думали, ці товариші троє. Може бути і таке.
Зрозуміло. Тоді робимо висновки з того, що ви щойно розповіли. Коли до вас дзвонять двері, спочатку дивіться і переконуйтесь, що ви знаєте цих людей. А вже потім відкривайте.
Це 100%. Ну, якби я був ще не один вдома, я б точно не відкрив, а так от захотілося поцікавитися, що ж буде. От не будьте такими легковажними.
І знайте своїх сусідів обов'язково, тому що...
Так, це точно. Тепер я вже знаю, до речі.
Познайомилися?
Обов'язково, як же.
Що ви далі будете робити після цього? Ну, тобто якась реакція в будь-якому випадку. Написали ви на Фейсбуці, що до вас прийшли, там неприємно вам було від того, але ви якимось чином зміните, це якось вплине на ваше життя, на ваш стиль?
Я зараз вагаюся з однією річчю, і я раджуся з друзями, які дають мені різні поради, чи писати заяву в міліцію. Значить, з одного боку, це треба зробити, тому що інакше виходить взагалі все голослівно. З іншого боку, ну, я перевернув знов-таки, от ще вчора по другому колу весь цей одяг, який вони на підлогу жбурляли, і там подивився в шафах, наче нічого не підкинули. Але Бог його знає. Я боюся пускати додому міліцію, тому що якщо вона зараз знайде там, я не знаю, кілограм героїна, перемішаного з тринітротолуолом яким-небудь, да, і виявиться, що... Ну, я побоююсь цього. Крім того, єдине, що тут можна зробити, як на мене, у мене ж відеокамер спостереження в квартирі нема, і свідків не було, на жаль. Єдине, що тут можна зробити, хоч якісь слідчі дії, це зняти відбитки пальців. Я побоююся, що таким чином знімуть відбитки мої і багатьох колег, які у мене в гостях бували, такі ж журналісти, як я. І нащо мені їм це треба, я не знаю. А з іншого боку, от друзі, от ми розмовляли вчора зі співробітниками кримінальної програми «Свідок», з іншими людьми я розмовляв. Друзі обізнані, радять до міліції все-таки звертатись. Я ще не знаю, що робити, я сьогодні вирішу. А в усьому іншому не буду я нікуди мінятись, куди я змінюся. Навряд чи я куди-небудь можу змінитися.
Дуже дякуємо вам. З нами був Олександр Михельсон. Дуже просимо вас, бережіть себе, будьте трошки за цей час уважнішими щодо того, що відбувається навколо вас, і якось більше подбайте про свою безпеку і своїх близьких. Нагадуємо про те, що дуже варто налагодити якусь там комунікацію з людьми, якимось чином, коли ви там йдете кудись, повідомляйте про це, будь ласка, близьких, вони про це, ну, мають знати, хоча б менше турбуватимуться. Нагадаю про те, що проект «Громадське» робимо не лише ми, проект «Громадське» робите ви самі. Він є такою загальною власністю у всіх, кожна людина може долучитися до цього проекту. Є такий гарний ресурс Big Idea називається. От зайшовши туди, ви маєте можливість Стати одним із співтворців громадського, і чим це відрізняється від звичайного такого донаторства, коли ви заходите до нас на сайт, натискаєте на цей гудзик «Підтримати проект», там на Big Idea ви ще отримаєте щось у відповідь. Ну, призи дуже різні. Маєте можливість вибирати самі. Зараз подивитесь ролик і заходьте на спільнокошт.